Духовенство і парафіяни храму святого рівноапостольного князя Володимира у Чернівцях відзначили річницю освячення церкви патріархом Філаретом. У вересні 2012 року у цьому храмі зібралося сотні вірян. Патріарх Філарет освятив іконостас, престіл і сам храм. Більше десятка років з матеріальними труднощами і утвердженням як храму Української православної церкви Київського патріархату парафіяни будували свою духовну обитель.
Перша українська православна церква у Чернівцях Київського патріархату в прошлому році було освячено вперше в історії своїм українським православним патріархом.
З нагоди пам'ятної дати освячення храму рівноапостольного Володимира патріархом Філаретом відбулася святкова літургія, яку очолив митрополит Чернівецький і Буковинський Данило.
Це історична подія, і її обминути не можна, бо це вперше в історії на Буковині освячений храм патріархом Української церкви. Ця церква, як побудована на смітнику, як би сказати, Господь доказав тим, що хотіли посміятися з християнства українського. Господь чудо створив <clears throat> і дав розуму, дав спонсорів, коштів, робочих рук. І тут стала святиня.
12-ї неділі після П'ятидесятниці церква пропонує нам євангельське читання, яке вирішує найважливіше питання, а саме, якими шляхами можна досягнути вічного життя. До Ісуса підійшов багатий юнак і запитав його, кажучи: «Учителю, благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Господь вказує йому на заповіді, дані Богом ще у Старому Завіті через Мойсея. Господь вказує на заповіді любові до ближнього, бо саме на тій любові ґрунтується любов до Бога. Бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить, каже святий апостол і євангелист Іоанн Богослов. Якщо хочеш увійти в життя вічне, говорить Господь юнакові, дотримуйся заповідей. Яких, запитав юнак, бажаючи почути щось нове з уст Спасителя. Спаситель перераховує йому заповіді закону: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір і люби ближнього твого, як самого себе. Але юнакові здавалося, що він виконував усе, що вимагав від людей закон Божий іще з дитинства. Відчуваючи своє достоїнство, юнак звертається до Ісуса: «Чого ще не вистачає мені?» На що Господь відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. Приходь і йди слідом за мною».
Почувши таке, юнак відійшов від Господа засмученим, бо мав багатство. Позбавитись багатства юнаку було надзвичайно важко, бо воно засліпило йому очі, закрило перед ним шлях до спасіння, і це багатство заволоділо його серцем. Саме тому він відійшов від Господа, бажаючи краще залишитися при своєму багатстві, аніж йти слідом за Ісусом. Побачивши таку поведінку юнака, Спаситель сказав ученикам: «Істинно кажу вам, що тяжко багатому увійти у Царство Небесне, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому у Царство Боже ввійти».